Дорогі друзі, попередні наші розклади всі говорять про те, що ваші бажання і ваші мрії найближчим часом будуть здійснюватися. А давайте подивимося зараз конкретніше, от саме яка із мрій і бажань буде здійснюватись. Подивіться, сама руна випадає, вона проситься. Це руна Лагус, це руна інтуїції, руна потоку, руна м'якості, руна такої, як течії, коли ти пливеш по життю, коли ти заглиблюєшся всередину себе і розумієш свої потреби. Ну, така дуже абстрактна поки що картина виходить щодо вашого бажання. Можливо, хтось загадав відкрити в собі якісь знання нові, якісь таланти, заглянути в глибини підсвідомості, відкрити свою інтуїцію, заглибитися в неї. Також то це бажання здійсниться щодо інтуїції. Але ось ще одна руна. Вона нам говорить про матеріальні блага, це руна феху. Якщо ви щось загадали, що стосується саме матеріальної сфери, то воно обов'язково здійсниться найближчим часом. Пам'ятаєте, у нас попередні розклади всі про це були. Давайте подивимося, можливо, ще на картах, що нам скажуть, яке ж із бажань здійсниться. Ну, одне з бажань – це відкрити перспективи, відкрити дороги. Для когось це у чуттєвій сфері, у сфері самопізнання, самовідкриття в собі якихось талантів, своєї інтуїції, а в когось відкрити дороги саме в сфері фінансів. Саме ми зараз про це говоримо. Сьогодні, от зараз, ми про стосунки поки що не говоримо. Так, у вас буде якийсь шанс, якесь нове починання, яке дасть вам поштовх прийняти правильне рішення. І це правильне рішення кардинально змінить хід подій. Так, зараз ви обмірковуєте це все. І невдовзі ця ідея прийде. І невдовзі ваше бажання здійсниться. Подивіться, Всесвіт вас почув, ваше бажання вивільнилось, як оця енергія, яка тут зображена. І ця енергія скоро перетвориться на якийсь результат, який ви помітите в своєму житті. Ну що ж, так тримати. Загадуйте бажання, вірте і обов'язково дійте. Не бійтесь робити крок вперед, навіть якщо це крок щось незвідане.